Вітаю вас на уроці з української мови. Ми з вами продовжуємо говорити про мовленнєві жанри. Сьогодні поговоримо про подяку. Отже, гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважним. Починаємо. Що називають мовленнєвими жанрами? Пригадай. Це зразки мовної поведінки в різних ситуаціях спілкування. А які мовленнєві жанри тобі вже відомі? Прохання, вмовляння, пропозиція, запрошення, згода, відмова, комплімент, вибачення та інші. А що називають вибаченням? Це прохання вибачити провину, образу, негідний вчинок тощо. Пригадайте та назвіть складові вибачення. Це звертання, власне вибачення, пояснення або уточнення і запевнення. Сьогодні ми дізнаємося, що таке подяка, яке значення для кожного з нас має вдячність та як правильно висловити подяку. Відкрити підручник на сторінці 208. Запишіть у зошиті сьогоднішню дату. Продовжуємо збагачувати словниковий запас. Сьогодні знайомимося із такими словами, як піклуватися та притаманний. Отже, піклуватися – це означає виявляти особливу турботу про когось, щось, опікуватися. Здебільшого йдеться про дітей, старих та хворих. Притаманний кому, чому, рідко для кого чого. Тобто це таке, який властивий комусь, чомусь, характерний, звичний для кого чого-небудь. Пригадуємо, чи вважаєте ви себе вдячною людиною? Чому? Які дії свідчать про вдячність людини? Чи часто дякують вам люди? А як ви сприймаєте подяку? Отже, цікаво знати, що 11 січня світ відзначає найвічливіше свято – Всесвітній день подяки. Чи відомо вам, що вдячність ще в давні часи визнано однією з найвищих чеснот – матір'ю всіх чеснот? Прочитайте епіграфи, зробіть висновки з прочитаного та поміркуйте, чому здавна такого значення надають вдячності.
Уяви собі, що ти допомагаєш другу з домашнім завданням, а він навіть не каже дякую. Яке у тебе буде відчуття? Напевно, трохи прикро, правда? А тепер уяви іншу ситуацію. Ти допомагаєш, а друг щиро посміхається і каже: «Дякую, ти мені дуже допоміг». Відчуваєш різницю? Саме тому вдячність здавна має таке велике значення. Це ніби чарівний ключик, який відкриває дверцята до добрих стосунків і гарного настрою. А ось на думку психологів, подяка – це не лише прояв вічливості та можливість покращити стосунки, а також турбота про психологічне здоров'я обох сторін. Дослідники припускають, що вдячність може покращити самопочуття, фізичне здоров'я, створює позитивні емоції та допомагає впоратися зі стресовими періодами в житті. Є багато способів подякувати. Це і слова, і добрі справи, і подарунки, і особливе ставлення. Дякувати приємно. Прочитайте текст, перекажіть його, додавши свої висновки. Поставте відео на паузу та прочитайте текст. Дайте відповіді на запитання. Чи знаходите ви час для вдячності? Коли ви востаннє дякували комусь? За що ви вдячні своїй родині? А як ви віддячуєте їй за це? Які почуття вас переповняють, коли ви дякуєте? Отже, запам'ятайте, подяка – це висловлення вдячності за послугу, допомогу, зроблене добро тощо. Це і визнання важливості когось, чогось у вашому житті. Це також і духовна плата за те, що знайшло відгук у вашому серці. І нарешті подяка – це емоція, яка створює позитивну атмосферу, тобто різновид гарної поведінки. Розгляньте схему та запам'ятайте складники тексту подяку. По-перше, це звертання, тобто кому адресовано вашу подяку. І, власне, подяка. Кому ви хотіли б сьогодні висловити свою вдячність? Зробіть це письмово. Наприклад, Олександру Віталійовичу, дякую за те, що повірили в мене. Поставте відео на паузу і створіть власний текст подяки.
Мудра казка від видатного педагога Василя Сухомлінського «Навіщо кажуть спасибі?». Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було спекотно і хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, напилися. Дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так. Якби води напився вовк, він міг би і не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме час був подумати. Дорога через ліс ще довга. Отже, і ви, мої любі, подумайте, складіть продовження тексту, в основі якого має бути подяка. Та поміркуйте, чому так важливо бути вдячною людиною. Запам'ятай, сказати дякую можна різними способами. Головне це робити щиро. Етикетні слова вдячності в українській мові включають дякую, спасибі, велике спасибі, щиро дякую, дуже дякую, вдячний, сердечно дякую, з вдячністю та інші. Для посилення ефекту можна використовувати прислівники, наприклад, дуже дякую, щиро вдячний, глибоко вдячний та таке інше. А ось важливість вдячності визначають такі її можливості, як те, що вона посилює емпатію і знижує агресію, поліпшує сон, робить нас стресостійкими, допомагає дружити, покращує самопочуття, зміцнює психологічне здоров'я, підвищує самооцінку та формує імідж порядної людини. Поміркуйте, що нового ви сьогодні дізнались, а що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... І запишіть домашнє завдання, сторінка 209, вправа 482. Оберіть одну із трьох запропонованих та виконайте її. А ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Отже, на сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на виконані роботи. Бувайте!